Синя скриня щонеділі о двадцять другій нуль нуль. Неймовірне інтерактивне шоу «Синя скриня» сьогодні знову з вами.
Окрім того, що ви можете забрати цей офігенний подарунок, ви можете забрати грошима, сумою, що є еквівалентна цьому подарунку. Тобто, наприклад, якщо це iPad, то там, не знаю, двадцять чи тридцять тисяч гривень, типу або-або. Вибирати вам. Але, але ще одна така дуже на класне нововведення, яке в нас з'явилося, причому це ініціатива бонусного комітету. Усім тим чемпіонам, кому ну от трішечки, трішечки не вистачило до синьої скрині, аби стати чемпіоном, вони на свій розсуд, але все ж таки начислюють додатковий грошовий бонус.
Так. Так. Уже наші переможці.
А! Да!
І він не один.
І... Да! Ну, тобто як?
Yes.
Переможець синьої скрині, то він один.
Ну, головний переможець один. Ні, тепер ти поугадуй.
Але є ще оті, ті самі чемпіони, яким трішки не вистачило, аби стати переможцем акції «Синя скриня», але бонусний комітет вам такий поощрительний приз дасть.
Так.
Щось мене там...
<clears throat> Мені не так і цікаво. Льонь, доставай повільніше, будь ласка.
Хопа. Є, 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 друзі, це iPad Air на тринадцять дюймів, на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Ой. Клас. Клас.
Ми хочемо дати за iPad п'ятдесят тисяч гривень.
Ху-ху-ху! Отак! Отак, панове!
Отак ми вирішили.
п'ятдесят тисяч гривень! Тут і зараз пишеться історія нашого ефіру «Синя скриня».
Наступної неділі о двадцять другій годині тут будемо сидіти ми, Юджин, я і наша чарівна Льоля.
Лера і Льолічка.
І будуть летіти турбони, і будуть бонуси від бонусного комітету, і будуть шикарні призи.
Синя скриня щонеділі о двадцять другій нуль нуль.